У халаті та домашніх капцях з Донеччини евакуювалася пані Марія. Вона ще досі не змінювала це вбрання. У центр прийшла, аби підібрати взуття та постільну білизну.
Я прийшла.
Я прийшла чоловічих речей взяти і собі тапки, бо в мене кісточка впирається, треба, щоб було вільно. І постіль хотіла взяти, бо в нас такого немає. Літній одяг теж треба подивитися, бо вже тепло. Я з собою взяла тільки три халати і тапки. Все там покинули. Дідову куртку і ту забула в коридорі.
Асортимент одягу переглядає пані Наталія. Вона з Волновахи. Каже, коли тікали, речей з собою взяти не встигли.
Футболку хочу вибрати, та, ну, щось садиться. Ми виїхали першого марта з, з Волновахи. Ми ж виїхали в теплих вещах, оце що є, то й є. Все, тепер от зараз літнє що-небудь, бо вже ж літо.
Вдень до центру приходить близько двох сотень переселенців. Волонтерка Катерина Заріцька стежить, аби одяг та взуття дісталися кожному. Каже, частіше приносять жіночі речі, чоловічого бракує.
У нас весь одяг розподілений по зонам. Тут все дитяче від найменшого до підліткового, чоловіче, на жаль, тільки півряда, жіночого три. Також є, поки що залишаються куртки, тому що погода в нас не дуже стабільна.
Попитом користуються футболки, сукні, спідниці та штани, але й цього вбрання нині найменше.
Потрібні хороші речі, такі, щоб можна було носити, тому що, на жаль, приносять багато непотребу, який ми потім викидаємо. Звісно, перебираємо ще на сітки, але ну, більшість викидається.
Повністю розкладаємо по віку. Наприклад, в перших рядах для молодшого віку, для дітей, о, трошки далі меншого віку, і так аж до грудних дітей. Нічого такого, я думаю, складного немає. Приходиться, от, якщо з ними спілкуєшся, зразу ж сльози навертаються на очі. Жалко, хай не приходиться нікому такого.
Приносити одяг містян просять до гуманітарного центру.
У нас на вході хлопці перевіряють одяг, щоб там ніяких бомб, ніяких міток не було, тому що таке вже вставалося. Ну, мітки приносили. І вони перевіряють і приносять нам, а ми вже тут розкладаємо.
Зі слів заступниці міського голови Черкас Марини Гаркавої, нині в гуманітарному центрі готують стелажі, аби поповнити їх сезонним одягом.
Люди принесли дуже багато теплого одягу. Прийшло зараз літо, і зараз евакуйовані особи звертаються до нас повторно, тому що вони при реєстрації брали теплий одяг, зараз вже просять літній. Тому ми дуже просимо поділитися літнім одягом.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.